Перед вами обладнання, яке ми зараз будемо застосовувати в нашому досліді. Зараз вам покажуть набір однакових важків, кожен з яких масою по 50 грам, коли його підвішують до пружини, діє на неї з додатковою силою 0,5 ньютона. При цьому пружина буде розтягуватися. Давайте відмітимо спочатку початкове положення вказівника. От, як бачите, воно відмічено тут. Підвішуємо один важок, тобто діємо з силою 0,5 ньютона. Отже, ця поділка, яку зараз ми відмітимо, буде відповідати значенню сили 0,5 ньютона. Додаємо ще один. Отже, наступна поділка буде відповідати значенню сили, мабуть, 0,5 і 0,5, 1 ньютон. Далі я вже не пояснюю, ви чудово розумієте, що наступна поділка відповідає 1,5 ньютона. Далі ми маємо поділку 2 ньютони. Ну і далі я вже помовчу. Я гадаю, що закономірність ви ловили. Зараз це буде 6 важків, а максимальна кількість, яку ми підвісимо, буде 7. От зараз це сьомий важок буде. Отже, загальна сила, з якою ми зараз розтягуємо пружину, буде 3,5 ньютони. От на цьому закінчується головна експериментальна частина нашого досліду.